Майже дві тисячі сімсот українців, з них тридцять чернігівців, вшановані державою Ізраїль за те, що, ризикуючи своїм життям в роки Другої світової війни, рятували євреїв. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому – тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках під час нацистської окупації території України відбувалося масове знищення євреїв – Голокост. Після завершення війни і створення держави Ізраїль, пізніше, вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, Міжнародний інститут збереження пам'яті жертв Голокосту Яд Вашем прийняв відповідний закон про те, щоб віддати належне тим людям неєврейської національності, які рятували євреїв. Було засновано звання праведних народів світу, а в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році визначені критерії його присвоєння. Громадяни понад п'ятдесяти держав отримали цей почесний титул. Серед них Україна займає четверте місце за кількістю праведників. Попереду лише Польща, Нідерланди та Франція. Серед всесвітньо відомих прикладів українців, які рятували євреїв, митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький і його брат, праведник народів світу Климент Шептицький, які ховали єврейських дітей в монастирях. Митрополит не отримав звання, але першою українкою, удостоєною цього титулу, стала Олена Вітер, ігуменя Йосифа, яка була його помічницею. Це сталося в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році.
В еміграції вперше, е, значить, була нагороджена Олена Вітер, це перша серед українців, е, українок, е, яка в Другій світовій, під час Другої світової війни, як і, е, мати ігуменія е, монастиря, е, монастиря Української греко-католицької церкви, врятувала єврейських дітей. Вона була нагороджена.
І після того аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого українцям цей титул не надавали, і причиною була шовіністична політика ес ер ес ер. В документах всіх загиблих євреїв вказували як радянських громадян.
В Радянському Союзі відмовлялися від того, що вбивали євреїв за їх національність, тобто, тобто Холокост не визнавався. І до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли вже розхитався цей комуністичний режим, не можна було, е, не тільки згадувати про Холокост є такий, але і шукати людей, шукати людей і вшановувати їх, нагороджувати їх, значить, високим званням праведника народів світу. Тому що гасло цього нагородження дуже важливе. Якщо ти врятував хоч одне життя, ти врятував цілий світ. І це стосується не тільки євреїв, це загально людські цінності.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року українські євреї розпочали пошук рятівників. Важко було знайти необхідні документи для підтвердження всіх випадків порятунку.
Звичайно, що пройшло вже скільки часу, багато хто помер, кудись переїхав і так далі. Це був дуже складний процес, і виявилося на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, що тільки дві тисячі шістсот дев'яносто один українець Значить, і українок було визнано державою Ізраїль як праведники народів світу.
В Україні чотирнадцяте травня, День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, був встановлений постановою Верховної Ради України лише в дві тисячі двадцять першому році. Порятунок євреїв в Україні був смертельним ризиком для самих рятівників. Нацисти карали не лише ту людину, яка надавала допомогу, а й її родину. І попри це тисячі українців рятували від знищення євреїв всіма можливими способами. Передавали їжу, надавали притулок, організовували втечу. Серед них було чимало чернігівців.
Держава Ізраїль визнала тридцять чернігівців, тобто уродженців, мешканців Чернігівської області. Серед них, наприклад, Анастасія Петренко з села Шатура на Ніжинщині, от. Ганна і Феодосія, Феодосія Ананенкові, це мати і донька з села Рибинське на Корюківщині. Визнали їх, визнали їх праведниками народів світу.
Але через недостатню кількість доказів, а звання праведника народів світу присвоюється тоді, коли виконується п'ять умов, не всі змогли отримати цей титул. І тому Єврейська рада України встановила почесні звання «Праведник України» та «Праведник Бабиного Яру».
І от за цим тридцять, то, що визнала держава Ізраїль, і то, що визнали євреї України, уже сто сорок п'ять. сто сорок п'ять.
І зараз, під час сучасної російсько-української війни, уроки взаємопорятунку допомагають вижити в боротьбі з нинішніми послідовниками нацизму – армією Російської Федерації, говорять історики.
Треба рятувати кожне життя. Ми говоримо і про євреїв, але тут треба планку ставити набагато вище. Гуманність. Люди мають рятувати людей, не дивлячись на національність. І ми зараз бачимо це, бачимо в російсько-українській війні, тому що рятують українці українців, рятують українці іноземців, які потрапили в мотлох цієї страшної війни, і навпаки. Тобто ми бачимо якраз цю взаємодію, взаємне рятування, в тому числі під час оборони Чернігова.